Що ж, всім привіт! Багато в нас зараз дзвонять клієнтів, питають підписників, чи возите автомобілі з Америки. Зараз возіння тих автомобілів з Америки приблизно виглядає так. Тобто два кума в бар прийшли, один каже, берем бутилку, той каже, ти що, ми якісь алкаші, чи що, берем триста. Беруть спочатку триста, потім ще посиділи два рази по двісті і сто на коня. Получається вісімсот. Точно те саме виходить з машинами зараз з Америки. Якщо їх в Україні пошукати добре, до прикладу, ту машину можна знайти, до прикладу, за п'ятнадцять, то якщо займаєшся везінням неї з Америки, вона п'ятнадцять вам не стане, вона стане сімнадцять, а то й вісімнадцять. Тому що багато е, у зв'язку з подіями в Україні багато хто продає дешевше, комусь треба гроші, здають машини. Але є клієнти, є люди, ми кажемо, всім пробуємо це донести і кажемо, що дешево не буде, що навіть є такі випадки, що дешевше купити її в Україні, чим займатися, водити ці хороводи і вести її з Америки. Але дехто каже, мені я не спішу, я вложую потрохи гроші, мене це влаштовує. Я хочу з невеликим там пробігом, хочу там з жовтим салоном, хочу з великою панорамою. Це якби машина вже вибирається під клієнта. Так, возимо, але кажемо так, як є, що дешево воно не буде. Що ж, сьогодні в нас відео не про те, а будемо вам показувати. Давно ми купили джипа Компас, якого дуже е, довго чекав. Він, він купили ми його в Каліфорнії, купили з дуже гарну ціну. Давайте на екран побачимо, що ж ми купляли, і побачимо, що приїхало. Так, дивимося, купили ми його не за дві тисячі чотириста, бо це за дві тисячі чотириста нам не продали, а купили ми його за дві тисячі дев'ятсот, три тисячі п'ятсот, вже з послугами аукціону він нам став. Я дуже люблю автомобілі, хоча й проблемно їх купляти в Каліфорнії, дорожча доставка, бо можуть бути простої, але автомобілі з Каліфорнії приходять так, як там сухий клімат, вони просто ідеальні приходять, вони не ржавчині, нічого, як будто тільки з контейнера. Так, давайте глянемо, що ми купили. Тут пише сімнадцятий рік, але видно, що це в старій морді ще на бірці видно, що це дванадцятий місяць шістнадцятого року. Ось так він виглядав, коли ми його купили. Заводиться, не їде, тому що видно, що пошкоджена передня ліва підвіска, вдарена по підвісці. По суті, якби по покрасці машина не пошкоджена. Удар тільки в підвіску, і видно, що постріляли аербек. Давайте ще глянемо і Carfax, що ж на нього получає. Даний автомобіль ми чим хочемо зробити цікаве відео, тому що хочемо зробити його, довести до ідеалу. У нас вдруге розбирався такий самий автомобіль, тобто запчастини все оригінальне, все є, всі блоки, всі аербеки, все буде оригінальне. Якщо комусь з наших підписників чи з вам буде він цікавий, ми обов'язково його виставимо в нашому Telegram-каналі.
Підписуйтесь обов'язково. Будемо пробувати його продати там. Якщо ви не заберете підписники, то будемо продавати на авторія. Так, по Carfax дивимося, був один власник в сімнадцятому році. Так, на сім тисяч проходив Т О, тридцять три тисячі, п'ятдесят сім, дев'яносто чотири. Хріновенько він там його проходив. Що ж тут багато говорити, давайте краще їдемо на гараж і разом подивимося його. Хлопці вже передзвонили, що автомобіль розгружений. Їдемо разом і глянемо. Погнали.
La Isla Bonita. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes, the Spanish lullaby. Last night I dreamt of San Pedro.
Давай, давай! Ти риба жерди!
Ми вже на гаражі. Люблю я так
Здорово, Серий.
ремонтувати машини, ремонтувати. Тому що коли з одної знімаєш і прям все оригінальненьке таке ставиш, ну, ставить Саша на місце.
Ще гаряче, не? Ставить.
А я привожу.
А ти як цей, е, снабженець, не?
Да. Питала, якою ти машиною їздиш. Во, моя любима машина. сто літрів. Газа запердячив. Їздиш як дядько. Балона сто літрового, ні?
Бо, бо, бо бензину нема, не? Ти як до балону заправляєшся, тут сразу машина на взльот, як то в космос летить, блін.
Да.
На дупу, на дупу присідає.
Так. Що ми?
Треба двісті літрову поставити, чуєш? <laughs> Бочку, бочку, вогнуту в бочку треба поставити, поставити, чуєш?
Зато, зато заправив їздиш як дядько. За, <laughs> зато заправив їздиш як дядько. Так, що у нас є? Дивіться. Ми взяли оригінальненьку, повністю зняту з машини стоєчку. Взяли
Тяга рульова наконечник.
тяга з наконечником.
О, дивися.
Такий во, що собі щось херовенький.
Це він Сірий переживе всіх нас на тих ямах, я тобі скажу, звісно.
Да, може бути. Так. У нас стабілізатор.
З порваним цим.
Стойка. З однієї сторони. Короче.
Стойку таке, ну, буде каже, що не є проблема. На речах. Буде все.
Рычаг. І саме головне, що всі сумку сюди.
Сумка. Сумка Bosch. Тоже. А, а, я вже думав, даєш мені її, скільки раз прошу.
Так.
Так, штора
Так, і ось такі штори теж.
права, штора ліва.
Компас шістнадцятого року, все в оригіналі. Буде.
А ти, ти розлічаєш, де права, де ліва штора, Сірий? Де права, де ліва?
Мають підписано.
А?
Так, і два рівня теж в оригіналі. І сидіння. Ми домовилися, кажу, мені треба аербеків сидіння, але колега каже, забирай разом з сідушками. Вони просто сидіння не влізли мені в мою камрюшку. Давайте разом подивимося, що ж приїхало.
Вже дивлюся хірово, що потерли капота, але я думаю, може полірнеться воно, хоча, певно, що вряд ли, да?
Чого?
Може і полірнеться.
Ну, ти бачиш, верхня десь стерла. Як обично.
Давайте по кругу ви бачили, як він був на фото. Те, що я бачу, просто пісня. Так.
Що пісня? Направляюча бампера.
Вона ще не поламана, а ні, поламана. Може і не поламана.
Не вилізла, ну подивимося.
Направляюча бампера.
Там поламано.
Крило ціле, повний привід. Дуже круто, що в цій машині є такі крюки вже зроблені.
Да, у нас була практика, як сіли, не було за що вцепити, ні?
Да, як ми по лісі покаталися.
Чекай, іначе.
А ну глянь, чи є масло є. Масло є.
Скільки його пробіга?
дев'яносто тисяч миль. Це порядка сто шістдесят тисяч кілометрів.
То копійки.
Давай його заведемо, а?
Що ти там шмуляєш? Да.
Попасти не можу, бач?
О, брат, що старий чи що, блін? Попасти каже не можу.
А ну.
Що ну?
Ей, молодець.
Серий, ти що, старий кінь борозни не портить. Ну глибоко й не бере. Так, та є. Охолоджуюча рідина є.
Сол є.
Сол є. Тут треба буде накинути, попробувати. Ключ є на ньому хоч?
Ключ є.
Є ключ? Чи ти не дивився? А ну подивися.
Мав би бути. Це, це що, головний ключ?
Який ось? Та де тут старого якогось, а ну.
Це він, точно. нуль вісімдесят два.
О, то такий ключик?
Ні, це, це походу запасний, ж має бути нормальний.
Та який запасний? Який він, якого він року?
Ну, шістнадцятий рік який.
Отакий ключ в мене був в Dodge Ram в дев'яносто дев'ятому році.
Бабу. Давай, давай.
Був. Сірий, ти що? Там баню.
Накидай. Та ні, він має нормальний бути, тут якась відкрита.
Тут чекай, клеми взяти.
А?
Тут нема центрального замка. В шістнадцятому році, Сірий. У-ху-ху, весла стоять.
Ти, весла, бля.
Суши весла, Сірий. О, джмол, диви. А зараз жалить. А зараз причумлені ходять. А за пазуху кину туди.
<laughs> Тихо будь. Пробуємо.
Давай. О, з полтика, чуєш?
Без жодних проблем завелося. Акумулятор, ясно, що наблимає.
Майже нічого не світиться.
Що це? Датчик колес світиться.
Датчик колеса. Е, я Б світиться.
Ну понятно, було то вивалено все туди вони поправили.
Машина всередині. Я вам скажу, навіть хімчистки робити не треба. Просто поприбрати. Оп. Те, що я бачу, поки просто супер. Давайте разом. Ключа лише тут. Давайте піднімемо, глянемо, що там по підвісці. Що там? Чи все додивилися тоді, як знімали? Що в нас? Рычаг, дивися.
Рычаг.
В дулю зігнутий. Рычаг, стойка, тяга стабілізатора <laughs> з кобліком, дивіться, як погнуло.
Тяга стабілізатор.
І рульова.
Так. Е, наконечник з тягою рульовою. Тяга руля з наконечником.
Ну все, все є.
Все є.
Коробка ніде не задіта, нічого. Вроді би все норм.
Ну, ще поди, подивимося, вже як освободять цього, подивимося, який кулак там чуєш.
Подивимося.
Чи це.
Кулак, подвеска і все.
Да. Е, як, як новий, чуєш.
А того, що він, я вже говорив, з Каліфорнії, що я дуже люблю ці автомобілі з Каліфорнії, дивіться.
О, я б сам би в Каліфорнію поїхав би, чуєш.
Даже нема ржавчинки, ну, дивись.
Даже шви нічого не жали, бачиш.
Даже шви не ржаві. Це вам Каліфорнія, дивіться все.
Ага.
Дивіться. Все чітко. Дивіться, яка підвіска, які салінблоки.
Ну.
Все. Жодної ржавчини, ні на порогах нема, воно все як нове. Взяли б машину з Детройта, охренели б. Що ти дивишся?
Та дивлюся, що натекло десь зверху. Я, ну, стояла машина зверху. І текло.
А, типу ж ти бачиш, що?
Ну, типу жирне, бач. Саме як віксовий був.
Треба знімати, дивитися.
Ну. А що, ми под, под, подвеску накидаємо, чуєш?
А так все.
Резина, що резина?
Далі будемо вам знімати, як.
Резині жопа.
Як не кинемо. Чого жопа?
Ну, подивися, що це. Їсти хоче.
Жаль.
Ну.
Я вже надіявся.
Який розмір?
А, да, дивись, як вона пішла.
двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять ер сімнадцять.
Понятно. Ну, побачимо далі. Далі ми вам покажемо, як робимо ремонт. І покажемо, як Саня вже буде перекидати аербеки. Що, нормально тачка?
Всім привіт! Будемо міняти наволочки. Бо трохи висять вони. То швачка перешила вже нам, у нас є нові. А ці будемо викидувати, ставити другі, пакувати. Що ж, приступаємо потрошки. О, бачиш, що тут? Мені нужна твоя одежа і автомобіль.
Зараз знімаємо два сідала, викидуємо їх, і тоді вже будемо розбирати бочини і доверху будемо йти, щоб сінути потолка.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders.
Тримаєш?
Угу.
Точно? Та машина ледве сідушки не можна виняти, блін. О!
Там ще одна буде.
О! Хороші, м'які такі будуть. Зваримо чик-чик подпору собі, бо сіти. Це лайв-трансляцію знімати. У нас є TikTok канал, я там веду ефіри. Кого цікавить, заходьте, я там відповідаю на різні питання, кого що цікавить, розкажу, все що знаю. Гайда. О. Знову.
Holding hands with your heart to see you.
Да, Андрюха?
Only blue don't love, remember.
Це я не можу робити на повний желудок, розумієш? Треба трохи кімарнути. Лягай біля мене. Півчаса. Добре? Все? Спали? Що ж, зняли ми сідушки. Зараз е- будемо приступати до сну. <laughs> Ні, зараз будемо знімати всі накладки порога. Бокові, бокові накладки всі знімати, будемо розбирати, щоб нам добратися до самого потолка. Бо одне зв'язане з другим. Треба почати знизу і доверху розпрягати повністю все. Отако. І головне не згубити. Отак акуратненько, пацани, знімаємо, щоб нам ще потолка не, не добити. Ось таке. Тако зняли. Щоб менше було того хламу в машині, повикладали все.
In the corner and stare.
Також відкручуємо.
Suddenly I see you're dancing too. Your hips are shaking, I don't know what to do. I wanna talk to you, but my mouth is dry. Oh, what am I so shy? I wanna be your disco boy, wanna dance with you, wanna hold you tight, I wanna make you mine tonight. I wanna be your disco boy, wanna dance with you, wanna hold you tight, I wanna make you mine tonight.
Тут роз-, роз'єднуємо цей на оприс на омивач, на омивач заднього скла. Так воно у нас лягає. В принципі, його можна і не виймати вже того всього потолка. Ми його опускаємо. <clears throat> Штори знімаємо, міняємо штори і можна буде вверх піднімати його. Та все. Якось так, хлопці. Ну що, зараз будемо приступати до заміни наволочок. І далі збирати в, в, в обратному порядку.
Reach out and touch faith. Unbreak my heart. Say you love me again.
Ну що ж, мужики, зняли ми, розібрали цього компаса. І зараз будемо складати все в обратному порядку. Запаковуємо подушки, ставимо потолка, пластмаси, сідушки. Що ж, поїхали. Ну що ж, доробили ми Jeep Compass, замінили дві потолочні штори, замінили два е, ременя безпеки, замінили дві сідушки. І, в принципі, у нас е, автомобіль на нових Б У оригінальних запчастинах. Залишилось нас, що тут зробити ще по цьому автомобілі. Е, по цьому автомобілі залишилось зробити розвал сходження, замінити направляючу бампера, бо вона відломана, і, і залишилось ще зробити, отут, бачите, невеличкий такий прочос є на бампері, можна теж нього підкрасити. Ну і замінити нижню, нижню частину бампера. Хімчистка, постановка на облік і в люди. Що ж, слідкуємо далі.
Uno, dos, tres, catorce. Lights go down, it's dark. The jungle is your head, can rule your heart. A feeling so much stronger than I thought. Your eyes are wide and thought your soul. It can be, but your mind can wander. Hello, hello.
I'm in a place called Vertigo.
Ну і нарешті ми вже його ж доробили, самі бачите, як заганяли в гараж, було ще листя. Получилось так, що дуже багато було клієнтських машин, які нам пригнали на ремонт, мали подороблювати першочергово їх, а вже потім, як то, вже за свої доберемося. Ну, доробили, все-таки вдалося не красити нам капота, ми його полірнули. Зараз ми вам таки зробимо короткий огляд. Як вже говорив, дешево вони не стають, ті машини. Приблизно собівартість цієї автомобіля стала вже з ремонтами на оригінальних запчастинах десь в районі чуть більше, ніж десять. Це вже на номерах, сертифікація, постановка. Будемо продавати на нашому Telegram-каналі за одинадцять тисяч. З плюсів, що цей автомобіль не битий, не крашений, повний привід, шістнадцятий рік. Є ось такі в нас гаки, за що можна витягнути, що то немаловажно, дуже не часто вони зустрічаються в цих автомобілях. З мінусів <laughs> цей ключ, немає центрального замка і немає електропідйомників. А так, технічно машинка справна, все в суперстані. Що ж, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам дати відповідь. Кого цікавить автомобілі з Америки, дзвоніть, будемо щось вибирати, підбирати, шукати, замовляти. Що ж, будьте здорові, щасливо!